Це Віктор Кичун, суддя Конституційного суду України. Розповідає, перші дні повномасштабного вторгнення ночував на роботі. Потім разом із колегою утворив добровольчий підрозділ Т Р О. Служить там і донині.
Спав під цим столом на коврі. Е, Через те, що ну, в мене був і автомат, я думав, що ми ну, допоможу тут, якщо, не дай Бог, ну, Д Р Г буде заходити в Київ, я допоможу захищати. Фактично з березня місяця почали виконувати бойові завдання. Зараз ми чим займаємося? У нас є десять постів територіальної оборони по Києву, ми вмонтовані фактично в протиповітряну оборону Києва. І наш підрозділ, я маю на увазі «Мрія», ми все-таки вже декілька дронів збили, шахедів, які летіли на Київ. Це наш внесок в оборону Києва.
Проте не всі військові у підрозділі – це судді.
Дуже багато вже в березні до нас долучилося просто е, і тих, хто в поліції раніше служив, в прокуратурі, просто цивільних осіб.
Поєднувати цивільну роботу із військовим чергуванням, каже Віктор, неважко.
Судді дуже Конституційного суду лояльно відносяться до того, що я проходжу службу в Д Ф Т Г «Мрія». Вони з розумінням до цього відносяться. У нас, коли повітряна тривога, якщо я чергую, вони знають, що я повинен відбути на позицію.
Віктор згадує, найважче чергування було в травні минулого року під час масованої атаки ворожих шахедів на Київ.
Навіть коли ми стріляли з позиції, ми відчували такий драйв. Коли починаєш стріляти, то вже драйв починається. І в тому числі, ну, якийсь трошки шок і був. Ми ж не кадрові військові, ми там, ну, тридцять п'ять років я не тримав в руках автомата. Дуже велике значення має, з ким ти знаходишся. Я якраз себе почуваю завжди дуже впевнено. Я розумію, що це бійці, це, це добровольці, які і поможуть, і виручать, і ніколи в біді не залишать. Ось тут моє робоче місце в Великій Палаті.
А це також одне із робочих місць суддів від початку повномасштабного вторгнення, де вони чергують цілодобово. Проте робочі інструменти тут все ж інші.
Тут у нас є відповідна зброя, мається на увазі ту, яку нам видали Збройні Сили України, кулемети, за допомогою яких ми повинні збивати шахеди, які рухаються на Київ.
Тобто на кожній позиції є е, саме от такі спарені зенітні установки. За рахунок того, що цей кулемет здвоєний, він дає достатню плотність вогню і дозволяє вразити повітряні цілі типу шахед. Чешський кулемет зразка п'ятдесят дев'ятого року. Хоча він старий, проте він дуже надійний і дуже точна зброя з гарною скорострільністю.
От, і також так само, як і з кулемета Максима, він, з нього ведеться вогонь.
На одному посту зазвичай чергує до п'яти військовослужбовців. Кожен має своє завдання, каже доброволець Т Р О Андрій Гаєвой.
Зі свого досвіду розкажу, що перше, це ми його чуємо. Тобто характерний звук, такий як у мопеда. Ми приблизно розуміємо, з якого напрямку він іде. Далі людина, яка відповідає за тепловізор, намагається його спіймати в окуляр. І далі дає цілевказання лазером. Коли вже ціль підсвічення, кулеметники її бачать і вражають.
У підрозділі «Мрія» служать не лише чоловіки. Від початку повномасштабного вторгнення до захисту столиці приєдналась суддя, а тепер ще військовослужбовиця Наталія Коваленко.
Я вмію стріляти з автомату, як кандидат в майстри спорту зі стрільби, і тому у мене проблем з цим не було. Але з літку двадцять другого року ми виїжджали на полігони і опановували нову зброю для нас. Зазвичай я заступаю на чергування в свої вихідні, тобто у мене ще є родина, я поєдную це чергування не лише з роботою, а й зі св-, зі своєю родиною, і забираю ці дні у своїх дітей, і я не з ними, а я тут.
Проте військовослужбовці добровольчого формування від початку повномасштабного вторгнення не лише стежать за столичним небом, але й брали участь у боях на Київщині, пригадує командир угрупування «Мрія» Сергій Сас.
Це і Броварський напрямок, і Ірпінський напрямок, Буча. От, оце цими питаннями ми займалися в той період. Не обійшлося у нас без втрат. У нас п'ять наших бійців загинуло, вісімнадцять поранено було. От якраз під час відбиття, відбиття агресорів від української столиці.
Нині, окрім чергування на позиціях, військові навчають також управлінню Б П Л А. Такі курси пройшли близько чотирьох тисяч осіб. Анастасія Терещук, Олександр Прозоров, Олексій Трушин. Єдині новини.